Виглядає як людина, котра після пердіжа каже: "Ух, як хорошо". Микола Зирянов!
Звідки камера в офісі натранслює це?
Єдиний в Україні стендапер, котрий відомий всім чим завгодно, окрім стендапу, Роман Щерба.
Це правда. Це тупо правда.
Це ж той, що гамно жре, да? Це отой.
Це той, що колажі вирізає. Це ж він.
Це той, що про Україну співає, оцей.
Той, що у нього пісюн три чверті.
Да, це Ромка.
Молодці, хлопці.
Ну що ж, наступною буде людина, котра народилась з запізненням, бо в животі у мами переживала свою першу екзистенційну кризу. Константин Трембовецький.
Клас.
Тупо я уявляю, я не буду виходити.
А для чого це?
Я не хочу.
Це мій вибір. Це ви захотіли.
Я не хочу.
Я не вірю в життя після живота.
Я сидов.
Коли Бог роздавав людям виїбони, він сказав: "Я їбав туди йти". Саме йому довірили зіграти в жіночому кварталі працівника балету Машонкіна з величезним пенісом, бо саме в нього було найбільше вільного місця в штанях для накладного величезного пенісу. Валентин Міхієнко, ваші оплески.